Слава, вільна, незалежна, воскресай державу, ворогам ніколи нас не подолати, молиться в скорботі українська мати, усім світом промовимо ні цій останній кривавій війні. Боремось віками за свою свободу, гідність є і слава нашого народу, цей народ до віку вам не подолати, український прапор, зброя в кожній хаті, усім світом промовимо ні цій останній кривавій війні. Кожного ж дикара за його провини не закуть в кайдани народ України. Схаменіться, люди, просить матір Божа, хто йде з війною, Бог не допоможе. Усім світом промовимо ні цій останній проклятій війні.
Тоді промовимо.